Доброго вечора на дванадцятому Суспільний діалог. Впродовж майже півгодини ми розкажемо вам про те, з якими країнами Львівщина співпрацює найбільш плідно в економічній, соціальній та культурних сферах, а також розкажемо, які громадські організації національних меншин працюють сьогодні в Україні, про можливості ведення бізнесу іноземцями в Україні і навпаки. Дізнаєтесь багато чого цікавого. Не перемикайте, зараз я представляю учасників нашої програми. Це Лев Захарчишин, начальник управління міжнародного співробітництва Львівської обласної державної адміністрації, та Володимир Горбовий, голова Старосамбірської районної ради, голова правління Асоціації Єврорегіон Карпати Україна. Напевно, почнемо з того, що, що завжди досить часто починають. Це е, у Львові проводилось євро, в Україні відбулося євро. Як після євро сприймають Україну, зокрема Львів, тепер у світі? Чи змінилося це власне ставлення до нас?
Ну, про це багато говориться в медіа, тому я думаю, я особливих новин не відкрию. Якщо говорити про Львів і про Львівщину, це регіон, який, по-перше, є найближче до Європи територіально, по-друге, найбільш історично пов'язаний з старою Європою, це колишня територія Австро-Угорщини, так, тобто тут багато є пам'яток європейської історії. Тому я думаю, що для багатьох вболівальників Львів це було певне відкриття того, що це теж Європа, Європа зовнішня, Європа, люди європейські. Ось, і я думаю, що один, напевно, з найбільш позитивних результатів євро, власне, якщо говорити про Західну Україну, це було те, що європейці відкрили для себе Європу. От, причому в позитивному сенсі, тобто з позитивним знаком. Ми колись, коли розробляли концепцію промоції нашої області, то, власне, з такими фаховими піар-компаніями працювали, і вони запропонували слоган для Львівщини, який звучить «Львівщина – Європа інкогніта», тобто Європа невідома. І от, власне, я думаю, що євро показало, що це справді так є. Якщо для багатьох європейців, які цікавляться культурою, митців і так далі, для них Україна і Західна Україна вже достатньо відкриті, то для футбольних вболівальників, які, очевидно, їздять на певні спортивні події, для них було приємне відкриття і гарна, красива, чиста, привітна Європа тут на, на сході Європи.
Ну, сподіваємося, що таке, що нас таки сприймають у світі, так все позитивно. Е, нас досить часто, чуємо в засобах масової інформації, на кордоні відбуваються так звані дні добросусідства. Почнемо з того, що найближчим часом планується і що дають, власне, ці дні добросусідства для нас, для українців, для тих людей, які живуть, власне, в прикордонних зонах.
Ну, це традиція проведення днів добросусідства, вона, скажімо, не тільки в Україні є, вона існує в багатьох країнах. Але якщо говорити про Львівщину, то е, у нас вже теж на протязі кількох років проходять такі е, заходи. Е, в цьому році ми плануємо на початку вересня провести черговий, е, чергові дні добросусідства на українсько-польському кордоні, бо у нас це єдиний кордон зовнішній для Львівської області. І якщо говорити, для чого це робиться, перш за все робиться для того, щоб ментально руйнувати кордони і готувати до того, щоб ті кордони були зруйновані фізично в майбутньому. Тому що ми вважаємо, що Україна є частиною Європи. Ось, і той кордон, який на сьогодні виник у вигляді і державного кордону, і Шенгенської угоди, який суттєво зменшує можливості спілкування громадян, бізнесменів, науковців, спортсменів всіх категорій населення, який ускладнює цей нормальний природній процес обміну, він має бути зруйнований, і тому це, напевно, одна з основних цілей цих днів добросусідства – давати сигнал владам в Києві, в Брюсселі, в Варшаві, що кордон має бути ліквідований, має бути нормальний, вільний простір європейський, в якому люди повинні себе почувати вільними. От. І, до речі, цього року це дні добросусідства будуть проходити саме на території Старосамбірського району. От у нас голова районної ради один з активних м, е, таких натхненників цього проекту, Володимир Іванович. Е, і одна з головних ідей, яку район висуває, це відкриття міжнародного пункту пропуску в селі Нижанковичі. Це є понад кілометрів десять до Перемишля, якщо говорити про е, польську сторону. Е, там протягом багатьох років існувала і є дорога зараз, фактично просто є ворота на тій дорозі, які треба відкрити, поставити будку з митниками чи там термінал з митниками, з прикордонниками і прийняти найголовніше політичне рішення.
Розкажіть, будь ласка, що буде, власне?
Ну, перше два слова про кордон. Справа в тому, що кордон, особливо з європейською спільнотою, сприймається як лінія, яка веде до вимирання території. Якщо у всіх інших державах кордон – це лінія, яка пожвавлює економічне життя за рахунок відкритості, за рахунок економічного обміну, то у нас, на превеликий жаль, Закритий кордон не сприяє тому, що населені пункти, які є біля кордону, розвиваються. Зокрема, в нашому Старосамбірському районі біля кордону є не менше п'ятдесяти населених пунктів. Всі вони демонструють просто катастрофічну картину свого розвитку. Люди виїжджають, безробіття і так далі. І тому наше завдання районної ради, нам приємно, що нас підтримує обласна адміністрація, перетворити кордон із лінії, із лінії, яка шкодить розвитку території, в лінію, яка повинна його допомагати цьому розвитку території. І, власне, один із таких заходів – це є Дні добросусідства. Левко вже сказав добре про те, що руйнування стереотипів. Ще одним важливим елементом Днів добросусідства є привертання уваги чиновників різних держав, в першу чергу з нашої України і з Польщі, до проблем прикордоння. Справа в тому, що е, згаданий вже пункт пропуску Нижниковичі і Мальговичі, який ми весь час лобіюємо, майже двадцять років лобіюємо, не можна відкрити, хоча історично там дорога асфальтова існує. Тобто бракує простої політичної волі. Доходить до абсурду. П'ять років тому прийшла нота Республіки Польща до України, і п'ять років тому держава України не годна дати відповідь. Позитивне відкриття того пункту пропуску. Тому і Дні добросусідства одна із основних завдань – це привернути увагу. Тут люди живуть, тут відбуваються реальні, реальні речі, реальні заходи. От. І хочемо запросити цьогоріч на зустріч так само представників урядів обох країн, щоб в кінці кінців та політична тема зрушилася з місця. Окрім того, Дні добросусідства – це великий комплексний захід, тому що разом із політичним питанням, про яке ми вже говорили, багато буде заходів проведено, культурній співпраці між двома сусідніми територіями, є і економічні так само різні заходи, які би сприяли тому, щоб ця територія стала ніби єдиною інтегрованою в Європу. Ми, до речі, коли говоримо про кордон, от я назвав проблему пунктів пропуску, де вона зразу з обласною адміністрацією чітка концепція, що їх має бути багато, але маленьких. Тобто такі до сім тонн, щоб люди могли часто переміщатися, розвиватися. Не говоримо ще і про те, що вздовж кордону діє пункт спрощеного переходу, чи смуга спрощеного переходу, так званий малий прикордонний рух на відстані тридцять кілометрів від обох сторін кордону. Але маємо цікавий парадокс. З одного боку межуємо із європейською спільнотою, тобто з всіма державами Євросоюзу, а спрощений перехід у нас окремо є із Польщею, окремо з Словаччиною, окремо з Угорщиною, тому робимо всі кроки. І дуже приємно, що нас підтримує тому і обласна рада, і обласна адміністрація.
Кожна держава свою прикордонну службу має на кордоні, тут, тут немає єдиної європейської.
Обласна... Так, але вони мають єдин, єдин, єдиний, єдиний якраз є простір європейський.
Простір так, але прикордонні служби мають національні.
Щоби, щоб було, для нас дуже важливо, щоб той прикордонний рух відбувався вздовж всього кордону з європейською спільнотою.
Ну, зрозуміло, буде і товарообмін, і розвиватиметься економіка.
Так.
Пане Лев, розкажіть, скільки в нас наразі існує цих митних переходів з, тою, з тією ж Польщею? Чи взагалі планується їх відкрити? Скільки може бути, от мені цікаво, скільки може бути максимально таких переходів?
Ну, е, на сьогоднішній день у нас е, діє повноцінно і постійно чотири автомобільні міжнародні пункти пропуску, чотири залізничні і наші великі авіаворота – це аеропорт Львів. Це теж, до речі, пункт пропуску. Е, збудовано зараз ще в рамках підготовки до євро два нові пункти пропуску. Е, це є Угринів Долгобичів і е, е, Грушів Будоміж.
По номері Грушів.
Е, збудовані з польського боку за кошти Євросоюзу. Е, е, значить, е, це окрема довга історія.
А з українського боку?
Я, я зараз, я зараз не буду
Там спільна відправа просто, там нема потреби будувати.
А.
втягувати в деталі, я вам поясню, в чому є.
Спільна відправа.
Тобто була концепція розбудови кордону, яка передбачала побудову е, пунктів пропуску зі спільним доглядом, так як є, наприклад, у нас поки що єдиний це Смільниця Хирів, де на території Польщі і українські, і польські служби на місці проводять догляд. Так як було на, на період євро, тимчасово на всіх пунктах пропуску було. Але після того, як Польща вступила в Шенгенську, підписала Шенгенську угоду, виникли певні юридичні моменти, які не давали можливості це здійснювати. Це проблема прийняття певних законодавчих актів з боку України, з боку Євросоюзу щодо захисту особистих даних громадян Євросоюзу. Ось. І е, це трошки, скажімо, загальмувало процес. Але на сьогоднішній день два пункти пропуску на польській стороні є відкриті, і на період євро там відбувався пропуск громадян. Я знаю, що зараз планується їх тимчасове закриття, бо там треба ще, скажімо, певні технічні речі завершити. Хоча наша сторона наполягає на тому, що все-таки вони повинні працювати. І то, що казав Володимир Іванович, мова йде не тільки про великі магістральні пункти пропуску, такі, які в нас зараз є, в Раві-Руській, в Медиці, Шегинях, в Краківці, які покликані великі транспортні потоки обслуговувати, але й такі регіональні, локальні пункти пропуску для малотонажного транспорту, для туризму, перш за все, для місцевих громадян. І згідно концепції розбудови пунктів пропуску, на території Львівщини має бути десять таких пунктів пропуску. По деяких, з яких, по деяких є спільна згода і української, і польської сторони, по деяких є дискусія. Наприклад, от Володимир Іванович знає, це в гірській частині, в Турківському районі, в Старосамбірському районі два пункти пропуску, які українська сторона хотіла би відкрити, але польська сторона каже, що з польського боку там є заповідні території, і воно
Але?
Природоохоронна зона.
входить в конфлікт з природоохоронним законодавством. Тобто є, скажімо, процес, живий процес, ідуть переговори, є створена міжурядова координаційна рада українсько-польська, є комісія в складі тої ради по пунктах пропусків, і Я би сказав так, що квартально ця комісія збирається, вони обговорюють всі поточні питання. І я думаю, що цей процес, особливо після євро, тому що до євро був певний, скажімо, завдання, яке треба було виконати, так, треба було забезпечити проведення чемпіонату. Зараз вже цей прес відійшов в історію, і ми зараз просто системно повинні далі розбудувати. І, відповідаючи на ваше питання, пунктів пропуску має бути стільки, скільки є доріг, скільки є пунктів сполучення, там, де люди можуть спілкуватися між собою, можуть рухатися. Тому в даному випадку на Львівщині це не менше десяти автомобільних пунктів пропуску має бути.
Зрозуміло. Зрозуміло, на Львівщині десять автомобільних пунктів.
Так.
Дивіться, наприклад, та ж Польща, вона належить до Європейського Союзу. Ми поки що ні. Хто, власне, більше виграє від таких переходів? Тому що, зрозуміло, наші люди туди через Польщу йдуть на Європу, на роботу. Так само виїжджає молодь.
Виграють, виграють українці і поляки, які живуть в прикордонній зоні, однаково.
Однаково?
Тому що е, те, що казав Володимир Іванович, якщо є е, хороша комунікація, якщо є пункти пропуску, якщо є е, умови для розвитку прикордонної торгівлі, то з цього виграють найбільше місцеві люди в зоні, там, я знаю, до ста кілометрів з обох боків кордону, тому що вони, е, по-перше, це малий бізнес. Так? Це е, товар, перетік товарів в межах малого бізнесу, середнього бізнесу, тому що великий бізнес, він там поза, поза тими маленькими формальностями. Та? По-друге, це є так званий човниковий рух, тобто це коли просто громадяни в межах тих квот, які дозволені законом, переміщають товари, купують якісь товари в Польщі, приїжджають сюди поляки, в нас щось купують. Тобто насправді це в економічних параметрах досить вагомі цифри для тих прикордонних територій. І тому, коли Польща ввійшла в Шенгенську зону, коли виникла проблема, наприклад, з візами, коли виник, ну, більш жорсткі умови до перетину кордону, то було суттєве зменшення і кількості взаємних відвідувань, тобто перетинів кордону і нашими, і польськими громадянами, і було суттєве зменшення цього малого товарообігу на, на рівні регіональному. Зараз воно трошки вирівнялось, тому що, ну, треба віддати належне, польське генеральне консульство видає величезну кількість віз, польських, шенгенських, і це десь трошки компенсувало цю проблему, але, безумовно, проблема існує. Тому е, наша позиція є така, що треба максимально розвивати, е, те, що я казав, кордон має, можливо, існувати там юридично, але не фактично. Фактично треба створити умови, щоб громадяни, <clears throat> які не є в чорному списку, які не порушують законодавство, могли вільно просто отримати візу безкоштовно і так само вільно просто без черги їхати Чи в Перемишль, чи в Вроцлав, чи в Берлін, не має значення.
Скільки обходиться державі будівництво то?
Я, я ще, можливо, на питання відповім просто цифрами.
Ну, давайте, продовжіть.
Просто цифрами вони найкраще ілюструють. На нашому пункту пропуску, який на території району є, Смільниця Коростенко, сімдесят відсотків перетину поляки, тридцять відсотків українці. От відповідь на питання, кому більше вигідно.
От відповідь комусь.
Поляки, не, їм не потрібно візу в Україну, з Україною є безвізовий режим, так, і тому ем, це.
Само собою, якби зрозуміло.
Тобто для території це є взаємовигідний процес. І тому кордон треба розвивати таким способом.
Скільки обходиться держава будівництво, власне, цих митних переходів і як довго їх будують?
Ну, митний перехід, він має кілька компонентів. Перший – це сам термінал, і він, якщо робити, от те, що я казав, якщо робити спільний догляд, то треба будувати один термінал, не два, не з двох боків кордону, а в два рази дешевше, так? Друге, це, ну, от Смільниця.
У нас такі є спільні терміни? У нас тільки Смільниця.
Смільниця на території Польщі.
Угу.
І, і, і Грушів-Будоміж на території Польщі, цей новий, який от до євро відкрили, це теж на це, там було, був спільний догляд, і очевидно, так і буде. Е, Будівництво терміналу, ну, в залежності від розмірів технологій, це там, умовно кажучи, кілька десятків мільйонів євро, так? Е, може бути кілька мільйонів євро, якщо маленький, так, то залежить. Але, е, крім самого терміналу, це є дорожня інфраструктура. Тобто, якщо, наприклад, в Нижанковичах дорога є, там її треба, можливо, відремонтувати, розширити, впорядкувати, зробити якісь... Е, е,
Десь так на сто мільйонів гривень, не менше.
та. Ну, це, це насправді для дорожньої інфраструктури не є великі суми. Та.
Великі гроші, так.
То, наприклад, в тих пунктах пропуску нових, от які зараз відкрили Грушів-Будоміж, там фактично дороги не було. Там треба було десь кілька кілометрів дороги будувати нової, треба було реконструювати існуючу дорогу, вивести її на вже траси міжнародні. Тому це насправді не є аж такі нереальні. Це йде мова про мільйони гривень, про десятки мільйонів гривень. Так? В масштабах, от ми слухали багато по євро, так, то ми знаємо, скільки коштували об'єкти до євро. <clears throat> І друге, на відміну від деяких об'єктів євро, наприклад, спортивних, так, ці об'єкти будуть окупатися, тому що це зростання економіки, це податки, це товарообіг і так далі. Тобто це не є інвестиція не, незворотня, це інвестиція, яка повернеться в економіку.
Окрім Польщі, з ким ми маємо такі налагоджені тісні економічні зв'язки, культурні, ну і так далі.
Ну, географічно Львівщина, скажімо так, з Польщею має най, найбільші економічні стосунки, так.
Про які суми йдеться?
Це є наш найбільший торгово-економічний партнер і це є один з найбільших наших інвесторів. З країн, які теж, з якими Львівщина має такі активні економічні стосунки, ну, Окрім Кіпру, який всім відомо є офшорною зоною і, очевидно, є місцем, звідки реінвестується багато капіталів з України, які вивезли. Ну, тобто я не коментую цю схему, я просто говорю статистика, це один з наших теж найбільших економічних партнерів, це є і Німеччина, і дуже, як не дивно, маленька країна Данія європейська має тут дуже цікаві бізнес-проекти, навіть є створена данська бізнес-асоціація тут у Львові, її очолює пан, пан Ларс Вексберг, який такий дуже активний захисник данського бізнесу на Львівщині. Ну і в той факт.
А про який, власне, бізнес йдеться? Згадати бізнес, в чому вони найбільше задіяні в нас в Україні?
Ну, наприклад, в, в, в агробізнесі.
Агробізнесі.
Та. У нас, до речі, дуже цікаво, бо зараз Львівщина, вона якби така, ну, не, не зовсім аграрна територія була в сенсі порівняно з центральною Україною, так, з тими десятками тисяч гектарів чорноземів, але тут теж є великі перспективи для агробізнесу, для тваринництва, перш за все, для технічних культур. І зараз я, ми, ми помічаємо велике зацікавлення з боку західних компаній, власне, з тим, щоб і вже є інвестиції, і є, приїжджають потенційні інвестори з Великобританії, з Швеції, тобто з таких розвинутих європейських країн, які зацікавлені в, з Франції. От недавно буквально була делегація, вони зацікавлені, наприклад, в розвитку альтернативної енергетики, тобто вирощування біомаси. От зрозуміло, що на, на, на цих початкових етапах вони нас розглядають швидше як територію, де можна сировину вирощувати, але позиція принципова є керівництва області, що давайте ми від сировинних проєктів переходити до проєктів глибокої переробки. Ми хочемо, щоб у нас будувалися підприємства, які будуть виготовляти кінцевий продукт. Якщо йде мова про біопаливо, ми хочемо, щоб у нас теж спільно будувалися установки, які би працювали на цьому біопаливі. Тобто, насправді, як не дивно, от зараз відбувається певне таке якби зростання зацікавлення агропромисловим сектором Львівщини. Ну, а крім того, Львівщина традиційно була таким регіоном машинобудівним, промисловим. І з таких останніх інвестиційних проєктів, можна сказати, ну, певно, найбільш такий відомий це є фірма «Леоні» в Стрию, яка випускає обладнання для, електрообладнання для авто, автомобільної промисловості. Це французька фірма «Лафарж», це цементний Миколаївський цементний завод, «Клінспор». Ну, дуже багато є серйозних бізнес-проєктів в інформаційних технологіях на Львівщині. Я, мабуть, можна сказати, що Львівщина є один з лідерів в Україні по ай ті-технологіях. Ну і традиційно це є розвиток туристичної галузі, це інвестиції в готельну мережу, це інвестиції в наші курорти, в Трускавець, Східницю.
До речі, знизились ціни на номери в наших львівських готелях після проведення євро?
Ну, очевидно, так, тому що ми розуміємо, що... Причому я, я, ну, я би не хотів підтримувати ту тезу, що тільки тут на Україні, чи тільки на Львівщині. Такий е,
І в Польщі таке було?
Такі, такі, таке всюди є.
Всюди є.
Можливо, можливо, знаєте, розумний бізнесмен на ті граблі не наступає. Я знаю, що в Польщі вони навпаки намагалися формувати такі пакети для вболівальників з тим, щоб їх заманити, щоб він не приїхав тільки на один матч, а щоб приїхав, наприклад, на тиждень, щоб пожив. І тоді вони пропонували такі, як це у нас комплекси. Та? Тобто, якщо ти приїжджаєш на тиждень, то ти маєш там навпаки ще якусь знижку, пільгу.
Угу.
Ну, нас, можливо, не всі підприємці, скажімо, придумали такі схеми, та?
Ну та, не, не додому.
Але ціни, ціни, очевидно, ввійшли в своє нормальне русло. От, і ринок в даному випадку це є виключно ринкова галузь, він відрегулює всі проблеми і навчить всіх, як працювати в ринкових умовах.
Дякую вам, пане Володимире. Ви голова правління Асоціації Єврорегіон Карпати України. В чому суть, власне, цієї організації? Що ви робите? Коли вона заснована? Пріоритети, перспективи і в тому плані.
Ну, спочатку два слова відносно того бізнесу, який мав би розвиватися спільно. Дві умови для розвитку бізнесу, як на мене, які необхідно вирішити. Ну, найважливіше то корупція, звичайно, ми зараз не рухаємо, то не формат нашої передачі. Але дороги, як не буде дороги, ніколи на нашій території бізнес розвиватися не буде. Жодна інвестиція не заїде. І друге, синхронізація.
Ну, дороги зробили.
Ні, якраз то хочу сказати.
В дорозі, дороги в дорозі.
Добре, що ви зачепили, хочу сказати в ефірі, що президент нашої держави Віктор Федорович Янукович сказав, що ми зробимо дорогу від пункту пропуску Смільця до Старого Самбора. Євро пройшло, євро пройшло.
Зроблять.
Дорогу так і не зробили. От. Але то про дороги. А друге, це все-таки синхронізація нашого законодавства фінансового із європейським. Щоб люди бачили чіткі правила гри. Тоді можемо говорити про якийсь системний вхід бізнесу на наші терени.
Ну, дивіться, значить, є якісь чіткі правила гри, якщо в нас є якісь інвестори, вони тут бізнес свій започатковують, чи цього нема? Чи це стосується суто якогось такого серйозного великого бізнесу?
Для будь-яких бізнесменів, які започатковують бізнес, має бути зрозуміло, скільки вони податків мають платити, як воно має відбуватися. Коли у нас понад півтора сотні податків, то ніякий бізнесмен наших правил гри не зрозуміє.
Зрозуміло.
От. Але вертаюся до вашого питання про нашу асоціацію.
Так.
Наша асоціація – це була рух знизу. Це таке, напевно, унікальне явище у сучасній українській історії, коли почалося об'єднання представників територій не зверху, а знизу. Чому це об'єднання розпочалося? Справа в тому, що гірські території є дуже вразливі, на відміну від всіх інших, більш вразливі до розвитку. І ми десь дійшли до висновку, що розвиватися можемо тільки тоді, коли будуть, будемо з'являтися спільні проблеми. Тому що говорити адміністративно поділені проблеми окремо Старосамбірського району чи, чи Турківського, або окремо Львівської області, чи Франківської, нема сенсу.
Зрозуміло.
Всі ми є,
У вас там розвивається зелений туризм?
всі ми є жителями етносис-, одної екосистеми Карпат.
Як ви сприяєте цьому, щоб він розвивався?
Зараз йду до етнотуризму.
Просто закінчується ефірний час.
Ясно.
От. Значить, наша асоціація нараховує понад шістдесят районних міських рад і дві обласні ради нас вступили. Відносно розвитку різних видів підприємств, в тому числі зеленого туризму, є певні програми, які дозволяють готувати кінцевий туристичний продукт. Окрім того, ми підготували дуже багато проєктів, які стосуються створення єдиної туристичної марки, класифікації тих зелених осель, тобто всі умови для того, щоб він міг розвиватися, те, що може зробити громадська інституція.
Я єдине хотів ще посперечатися з Володимиром Івановичем, тобто гірські екосистеми, верніше, гірські території не є чимось обділені порівняно з рівнинними, тому що Альпи показують, що саме в Альпах най-, один з найвищих рівнів життя.
Так, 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 давай.
Це є статистика, яку Євросоюз досліджував. Тобто треба просто правильно побудувати господарку в гірських територіях.
І, власне,
Гірські території, на відміну від рівнинних, мають величезний потенціал, його треба вміло використати. І думаю, що це, власне, є завдання і місцевих органів влади, і адміністрації державної.
Так, з вами погоджуюсь на всі сто.
Власне, з-, бачите, аж під кінець передачі починається цікава дискусія, то хочу сказати, що я не сказав, що вони гірші, я сказав, що вони вразливіші, то є по-перше. А по-друге, Левко, власне, підходить до доброї думки, бо одне з основних завдань, яким займається, це напрацювання окремої операційної програми Європейської спільноти для Карпатського регіону.
Так. Щиро дякую, панове, за участь в нашій програмі. Глядачам нагадаю, ви дивились програму «Суспільний діалог». Гарного вам настрою і приємного вечора. До побачення.